Okay. good to see you. New, Thank you very much. Завдяки співпраці прямої співпраці із представництвами міжнародними, а також амбасадорами, маємо можливість розказати про Харківську область, донести її потенціал можливості і тим самим активізувати двосторонні відносини. І найкращим результатом є запровадження та відкриття нових виробництв на території Харківської області, підписання реальних договорів і контрактів щодо співпраці з харківськими підприємствами. Також є гарні такі позитивні зрушення у сфері. Розвитку спортивної інфраструктури і розвитку спорту взагалі маємо гарний імідж щодо безпекового регіону та можливості проведення такого високого рівня заходів на території Харківської області. Це надає змогу поживавити економіку, надати можливість побачити іноземним партнерам, що в Харківській області стабільна їй можна довіряти а від того і мати з нею справу завідухарківський um, регіон був серед моїх пріоритетів. Я хотіла прежде всего сюди приїхати. Харьков – второй по величине город в Украине. В нем происходит достаточно много разных событий и мероприятий. Ну и потом мне, конечно, было интересно, и поэтому я тоже хотела сюда приехать. Именно по той причине, которую вы уже указали, что вы единственный губернатор женщин в Украине. Для меня очень важно увидеть, что на местном уровне женщины имеют возможность идти по карьерной лестнице. Отношения, в общем-то, начались с в самых приятных, благоприятных условиях в 2014 году после авиакатастрофы МХ-17. Но действительно, мы очень вам благодарны за все те усилия, за всю ту помощь, которую вы оказали в плане репатриации, всех останков, всего того, что нужно было сделать не только для нашей страны, а для рада других стран. Поэтому мы вам очень благодарны.